У Броварах проходив чемпіонат України з плавання. У змаганнях брала участь сумчанка Дар'я Василенко та стала кращою на дистанції п'ятдесят метрів.
Чемпіонат, ну, такий непростий час, це дуже складно було, але я вдячна З С У та всім тренерам, всім організаторам за цей чудовий чемпіонат України. Це просто неймовірні емоції. Мені дуже сподобався і організація, і все, і все, все, все.
Підготовка до виступу була складною, зізнається тренер.
Було дуже нелегко, тому що ми не знали, скільки у нас є часу, тому ми е, так от спонтанно готувалися до цього чемпіонату. Тобто ми е, розуміли, що він буде. Коли він буде?
Результат виступу на п'ятдесят метрів є рекордом не тільки для спортсменки, а й для всієї області. Тепер Дар'я вже майстер спорту.
Це рекорд нашої Сумської області. Так, е, взагалі ніхто не пам'ятає, щоб так плавали наші спортсменки. Взагалі плавання у нас це при років за тридцять, мабуть, це перше місце.
Золота медаль – це тяжка праця всього тренерського колективу.
На протязі десяти років, які вона от тренується, її готували ще Людмила Ляху та Бездічко Маріна, які теж у нас ми працюємо таким колективним методом, тренуємо спортсменів.
Успіх на чемпіонаті України надає наснаги та стимулює до наступних цілей, говорить Дар'я, а вони у плавчині дуже амбітні.
Олімпіада. Да, да, да. Хоча б стати учасницею, а там уже може і стати призеркою Олімпіади.
Дар'я жартує, у воді вже одинадцять років, подекуди у неї по два тренування на день. Після ж завершення своєї спортивної кар'єри прагне передавати досвід молодшому поколінню.
Я планую побудувати на цьому кар'єру на спорті, я планую стати тренером з цього виду спорту, тому так, я планую побудувати своє майбутнє життя саме зі спортом, з плаванням.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини С Т С.